чотириста тридцять шостої статті закону два, частина третя статті чотириста тридцять шостої закону два, частини першої статті сто шістдесят першої Кримінального кодексу України. Всі повідомити, хто з'явився в судове засідання.
До судового засідання з'явився прокурор Ульянов, поставили обвинувачення Яроша, Жулі Документів з'явився захисник Тимошенко. Головний засідання захисником прокурора захисник Ульянов.
Зазначена апеляційна скарга розглядається Одеським апеляційним судом у складі суддів Журавльова, Артеменка, Кривець, секретар судового засідання Артем'янка прокурора. Є відводи?
Немає до прокурора.
Права вам відомі.
Права зрозуміло.
Захисник Тимошенко,
Так, ваша честь, а я не почув, хто приймає участь в якості державного обвинувача, ваша честь.
прокурор Тимошенко, ой, прокурор Ульянов, прошу пробачення.
Ульянов.
Ваша честь, в мене є клопотання, ваша честь. У суді, який дотримується вимог статті шостої Європейської конвенції з прав людини, допускається порушення прав людини. Цьому прокурору, ваша честь, який скоїв злочин, який тяжкий злочин скоїв, причому там чотири злочини. Я заявив відвід. Досі не, не було розглянуто заяву про відвід стосовно цього прокурора, тому він не має ні законного, ні морального права приймати участь в цьому судовому провадженні.
Зрозуміло, значить, захисником Тимошенко, Тимошенко заявлено відвід прокурору Ульянову. Ульянову. Значить, ми правильно зрозуміли, з яких підстав ви заявляєте від, з тих підстав, що ви раніше заявляли йому відвід, і він сьогодні не розглянутий, так? Правильно зрозуміло чи ні?
Ваша честь, до сьогодні не розглядаю, доповню, ваша честь. Цей прокурор, судове провадження в суді першої інстанції було розглянуто без моєї участі, в той час, як мій підзахисний вимагав, це його право вибору захисника. Суддя, головуючий по справі, запитав прокурора, можна розглянути? Можна.
А, ну зрозуміло.
А прокурор сказав, можна. І розглянув, і розглянули, ваша честь, порушили вимоги Європейського суду, Конституційного суду з прав людини, Конституційного суду України стосовно вибору прав захисника. Скоїли протиправні дії, які мають чотири ознаки злочину. Тобто триста четверта часть другої, триста вісімдесят четверта часть, триста вісімдесят друга часть четвертої, триста сімдесят третя, сімдесят четверта, триста дев'яносто сьома часть другої. Тому ваше, як, що це за суд? Якщо він буде приймати участь в цьому провадженні, ваша честь, яка людина, яка скоїла зло, рішення суду не тільки лише він зобов'язаний виконувати, а й поважати ваше і виконувати. То, та людина, яка згідно вимог статті шість ка пе ка України зобов'язана наглядати за законністю і сама дотриматись, вона порушує, ваша честь, це не прокурор. Це як цю людину можна назвати? Тому ваше, як можу довіряти? Ваше, я не хочу, ваша честь, пробачте мене, а я не маю ні законного права, ні, ні закону, ні морального права приймати участь в кримінальному е, процесуальному свавіллі за участю прокурора. Ваша честь.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, не погоджуюся з правовою позицією прокурора, яка була висловлена під час розгляду е, питання щодо в суді першої інстанції.
Пробачте мене, а я
Е, обвинувачений Ярош, підтримуєте?
Так, і хочу доповнити, ваша честь. <clears throat> Ваша честь, даний прокурор дійсно заінтересована особа і е, упереджено ставиться до даного кримінального провадження. Е, даною групою прокурорів було сфабриковано дане кримінальне провадження на Павла Яроша за мою журналістську діяльність. На даний час чому даний прокурор Ульянов зацікавлений? Тому що він на сьогоднішній день Приморським районним слідчим суддею відкрито на працівників Служби безпеки України більше десяти кримінальних проваджень, а саме за катування журналіста, за погрозу вбивством. І нараховується більше десяти суддя, суддя Осіпов Дмитро Валерійович зобов'язав Одеську обласну прокуратуру відкрити кримінальне провадження на працівників Служби безпеки, а також самого слідчого. На сьогоднішній день прокуратура, а саме даний відділ, який представляє прокурор Ульянов, прикриває злочини Служби безпеки України. І даний прокурор бігає до Приморського районного суду, до кожного судді. Це прямо на засіданні він, він присутній і, вибачте, як щеня просить суддів, щоб не виконувати законні вимоги, написано законом. Але судді, дякую суддям Приморського суду, зобов'язують Одеську обласну прокуратуру відкрити кримінальні провадження на працівників Служби безпеки України, але надходять ухвали іменем України на даний відділ, і керівник Ульянова е- Михайла Олександровича Бачинський Юрій пише відписки, що він не може виконати норму закону, статтю двісті чотирнадцять, частину першу, тому що треба йому зміни в Конституції України для того, щоб відкрити кримінальне провадження на працівників Служби безпеки України. І тому, ваша честь, так, мій адвокат повністю правий, що даний, даний прокурор, він заінтересована сторона і упереджено ставиться до даного кримінального провадження. А також, ваша честь, Головна задача прокурора – це здійснювати нагляд за правоохоронними органами на досудовому слідстві. Що ми бачимо? Слідчим Служби безпеки України було сфабриковано справу на підставі чужого кримінального провадження, яке відкрито на Завражного В'ячеслава Олеговича. Але прокуратура це не бачить. Проводять слідчі дії під чужим кримінальним провадженням, при цьому навіть не було відкрите кримінальне провадження на самого Павла Яроша. Видана ухвала іменем України Івановим на проведення обшуку без, без відкритого кримінального провадження саме на Павла Яроша. І е, Одеська обласна прокуратура дан, даного відділу, який представляє Ульянов, не бачить порушення. Інше, передається це все до суду і, е, і знову е, прокуратура даного відділу Одеської області не бачить порушення Служби безпеки України. Я скажу навіть більше, що Павла Яроша тримають під вартою вже сімнадцять місяців без жодного доказу. І ще жодного доказу прокуратура, Одеський прокурор е, на судовому засіданні не передав до, е, інстан... до суду першої інстанції. Все на припущеннях тримають під вартою. Жодного доказу не надано. Тому цей прокурор є упереджений і зацікавлений в фальсифікації кримінальних справ на добропорядних людей, яким я вважаю себе. Е, і, і взагалі порушуються права і, ну, верховенство права, права і свободи людини, саме Павла Яроша. Павла Яроша більше вже дванадцяти місяців тримають під вартою, що не дозволено К П К України.
Не повторюйтесь, будь ласка, почули вас. Підтримуйте.
Так, так, тому що особа заінтересована і упереджена.
Дякую. Зараз ми тільки відвід прокурора. Спочатку. А, зрозуміло, ну, давайте зараз прокурору послухаємо.
Ваша честь, по-перше,
Можете.
з приводу виступу спочатку захисника, я суду повідомляю, що захисник у своєму обґрунтуванні посилається на те, що начебто мені заявлено, що мені заявлений, на його думку, відвід через те, що я не забезпечив участь захисника Тимошенка, не підтримував його участь у судовому засіданні, яке відбулося шістнадцятого травня, о, шістнадцятого, вибачте, вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, шановний захисник свідомо проігнорував вказане судове засідання, не надав а, жодних підтверджуючих документів про те, що був в нього участь в іншому судовому засіданні, не надав ані заяв, ані клопотань проти перенесення через певні поважні причини вказаного судового засідання. У зв'язку з цим, оскільки у обвинуваченого був захисник, головуючим суддею Київського районного суду був, був призначений захисник-адвокат з безоплатного центру правової допомоги, якому, який в подальшому, за участю якого було здійснено відповідний розгляд вказаного клопотання. По-третє, жодного кримінального провадження відносно мене не відкрито з приводу висловлених на думку захисника статей про вчинення мною будь-якого кримінального правопорушення. Так, дійсно, я повідомляю, шановні колеги, що в Київському районному суді триває розгляд клопотання як захисника, так і обвинуваченого про відвід прокурора. Вказане клопотання, розгляд його запланований на двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року суддею Прохоровим у зв'язку з наданням сторонам часу на надання письмових заперечень, письмових доказів з приводу обґрунтування своєї позиції. З приводу заявленого відводу я повідомляю суду та сторонам, що прокурор не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником потерпілим або члени його сім'ї є відповідними заявниками потерпілими відносно відповідача. Якщо він брав участь у цьому провадженні як слідчий суддя, суддя-захисник або представник, свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач. Якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. По жодним з цим е, підставам я е, не є е, особою, яка порушила будь-який з цих пунктів або не дотримується. Також я суду повідомляю щодо реплік обвинуваченого, я працюю в штаті та в органі Одеської обласної прокуратури з другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, призначений шляхом переведення з Запорізької обласної прокуратури, тому жодного зацікавленого інтересу у фальсифікації досудового розслідування в даному кримінальному провадженні я не маю, не мав, оскільки події злочину згідно обвинувального акту взагалі зазначені дві тисячі двадцять перший рік і інші роки, двадцять другий рік, двадцять третій січень. А, Вказані роки я також не працював в Одеській обласній прокуратурі і жодного, жодної фальсифікації, на думку обвинуваченого, вказаного кримінального провадження жодним чи вироком жодного суду не встановлено. Тим паче я повідомляю суду, що обвинувачений не визнаний потерпілим ані в розпочатому за фактом провадженні відносно щодо катування, на думку Яроша, він там є лише заявником. Також я повідомляю про те, що жодних, жодної неупередженості в підтриманні мною публічного обвинувачення відносно обвинуваченого в мене немає. Я виконую свої повноваження на підставі Кримінально-процесуального кодексу в межах висунутого обвинуваченого обвинувачення. Тому, ваша честь, прошу заявлений відвід залишити без задоволення як захисника, так і обвинувачення. Дякую.
Дякую.
Ваша честь, прошу слово.
Щас, хвилинку, щас.